У Києва є своє ноу-хау, маю на увазі обов'язкові громадські слухання щодо будь-якої забудови. Але київські забудовники виявились винахідливими. Громадські слухання не можна відмінити, але їх можна сфальсифікувати. Наш кореспондент Микита Петров став свідком конфліктних слухань щодо будівництва на Шовковичній.
Будинок по Шовковичній 36 розташований на крутому схилі. Через перевантаження фундаментів його несучі стіни вже дали тріщини. Але у дворі цього дому планують спорудити елітну 12-поверхівку. Мешканці стверджують, якщо новобудову звести, весь квартал може сповзти по схилу.
У нас є всі обстеження і фундаментів, і геологічні, і так далі, і так далі. І усюди написано: фундаменти перевантажені, геологія паршива, будувати неможливо.
Висловити своє побоювання мешканці збиралися на обов'язкових громадських слуханнях. Але коли вони прийшли на заявлений забудовником час, з'ясувалося, що годиною раніше якісь незнайомі люди вже прийняли всі важливі рішення замість них.
Коли ми прийшли, стояли молоді люди міцної статури і нас не пускали.
Після цього законних учасників зборів стали силоміць виштовхувати із приміщення.
Дуже стиснули з обох боків. Мене настільки стиснуло, що у мене гіпертонічний криз. Ви викликали швидку допомогу.
Забудовник категорично відстоює свою невинність, а всю відповідальність перекладає на тих, хто прийшов на слухання на годину раніше.
Ми як замовник просили людей зробити це трошки пізніше, але мешканці, ну, дійсно було багато народу, постановили їх відкрити. Ми як замовник довели до мешканців всю необхідну інформацію, і на цьому обговорення було закрите.
Така нахабна поведінка з боку забудовника обурила не лише громаду, а й представників міської адміністрації, які зважили за потрібне також прийти на обговорення забудови у центрі Києва.
Ніхто не знав, що я сюди прийду особисто, що я до цього проведу експертизу, що я до цього отримаю висновки. До цього ніхто не готувався. А я готувався. А більше всього, що мене особисто обурило, це те, що люди з мене роблять бидло. І з кожного з тих, хто сюди прийшов. Тому це говорить про те, що це просто підстава.
Анатолій Голубченко каже, що про схожі факти фальсифікації громадської думки йому було відомо і раніше, але жодних санкцій в законодавстві проти забудовника в даному разі не передбачено. Тому вирішили провести повторні слухання за участю громадян, інтереси яких безпосередньо зачіпає будівництво на Шовковичній 36. Микита Петров, Максим Позивайло, Данило Подашевський, телеканал "Київ".